Тим же, хто ліворуч, він скаже: «Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволу та його ангелам. Бо я зголоднів, і ви не дали мені їсти, відчув спрагу, і ви не дали мені пити. Я був незнайомцем, і ви не прийняли мене гостинно, був нагий, не одягли мене, був хворий та у в'язниці, але ви не попіклувалися про мене». Вони також скажуть йому у відповідь: «Господи, коли ми бачили тебе голодним чи спраглим, незнайомцем, нагим чи хворим, у в'язниці й не послужили тобі?» Тоді він їм відповість: «Правду кажу вам, усе, що ви не зробили одному із цих найменших, не зробили й мені». І підуть вони у вічну відрізаність, а праведні – у вічне життя.